Добрий день, я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. І це буде таке, я думаю, в підсумку коротеньке відео по такому невеличкому наборчику, такій невеличкій роботі на дерев'яній заготівці від торгової марки Чарівна країна. Ось таку змійку буду вишивати. Артикул FLK 554, розмір її 7,5 на 12 см, 7 кольорів бісеру і потрібно пришити 837 бісеринок. Цей набір — це в мене подарунок від Галини Свірепкіної в СП мініатюрок рукодільні посиденьки 2. І я ось отримала такий подаруночок за участь в цьому СП. Я ж вишивала там мініатюрки, відповідно, звітувалася, показувала, і рандомно мені випав подарунок. І Галина прислала мені ось таку змійку, і ще була чашка. І так як в нас наступний рік змії, я хочу цю роботу розпочати. І так, відкриваємо набір. Це новинка в них чарівної країни. Так, до набору що у нас входить? Перфорована заготовка з фанери, ось ми її бачимо. Бісер, голки і нитки мають бути, фетр, мотузка для кріплення, це, я так розумію, ось вона є. Інструкція та схема з вишивки. Ну що ж, дістаємо набір. Мабуть, всі знають чарівну країну, всі її вишивали. Ну, як не всі, то, мабуть, більшість. Ось паспорт якості їхній, що вони зараз складають. О, дивіться, яка гарна відкриточка. Осіння. А, запахло деревом. Дивіться, з цієї сторони трошки попаляне, я бачу. Але з іншої, це лицьова, то чиста заготовочка. А, люблю цей запах. Як мені подобається цей запах. Я раніше, ну, можна сказати, ще в дитинстві, ще як в школу ходила, потім в технікум вчилась, я дуже любила випалювати на дереві. І оцей запах, коли випалюєш різні там малюнки, візерунки, мені так цей запах подобався. І зараз подобається. Люблю запах свіжого дерева. Подобається мені, не знаю. Такий аромат приємний.
Так, гарна така відкриточка. Покладемо її сюди. І відкриваємо пакетик. Ось в такому пакетику все інше знаходиться. Так, фетр ось такий зеленого кольору, вирізаний, готовий. Заготовочка у нас ось така невеличка, можемо бачити. Ось. Ну, так. На мою долоню. Пів моєї руки. Шнурочок цей підвіс такий срібний. Оці такі шнурочки, вони розлазяться дуже, як на мене, вони такі ненадійні. Але буду, мабуть, використовувати його. Так, камера в мене щось взагалі розфокусовується дуже швидко. Бісер. Бісеру вони заявили, скільки кольорів. У нас тут 7 кольорів бісеру. Так, і в нас тут зелені йдуть, я так розумію. Зелений один, другий, третій зелений, четвертий, п'ятий. Це такі світло-світло, салатові, навіть якісь неонові. Це шостий зелений і сьомий вже білий. Так, зелені ось бісерочки. Далі в нас ниточка і дві голки. Такі довгі-довгі голки. Дві голочки. Чи три? Камера, фокусуйся. Нічого не бачу через камеру, скільки тут голок. Дві голки. Дві. Дві голочки. І ниточка на бобінці. Такі класні ці бобіночки дерев'яні. У них теж схема. Схема у нас надрукована кольорова, формату А4, така крупна, значки тут добре видно. Я вам зараз трошки покажу. Ну, тут так гарненько ось видно, бачите, такі крупні значки кольорові. Тут зливання ніякого не буде, все добре видно. Так, в схемі тут вказано номер пакетику, кількість в штучках цього бісеру і все. Артикулів бісеру нема. Буду. Залишки, я ж думаю, будуть, потрібно буде визначати самі, що за номер. Ну, це я знаю, це 57150. Це зелені стандартні, ну, це теж зрозуміло. Це теж зрозуміло, який. Далі ось такий. Це щось з кераміки, мабуть, з 03 серії. У мене такого бісеру швидше всього немає. І цей, ну, це теж зрозуміло, прозорий.
А цей такий профарбований, але я не можу зрозуміти, чи скло це прозоре, а серединка така профарбована. Ні, мабуть, скло в нас таке світло-світло зелене, чи, можливо, навіть жовте, і профарбований жовтеньким. Це такий бісер, не знаю, чи в мене є, не впевнена. І ось цього, то, мабуть, що немає цієї кераміки. Я не знаю, який це буде номер в мене. Не підберу я такого, бо в мене такого нема. Такий світло-світло-салатовий. Світло-світло-зелененький. Нічого страшного. Можливо, потім якось попадеться, визначу. Так, що у нас з другої сторони схеми? У нас інструкція з вишивання бісером. Як пришивати бісеринки розповідається, як закріпитися. Ось такі шви, стебельчатий шов. У нас тут стебельчого то не буде, у нас тут все монастирським швом пришивається. В схемі вказаний напрямок стібка і звідки розпочинати. Рекомендація, звідки розпочинати вишивати. Ще є QR-код для скачування PDF-схеми. Угу. Ну, мені, як здається, мені ця PDF-схема зовсім недоречна. Навіщо вона мені, ця PDF-схема, я не знаю. Вона мені не потрібна. Я ось надрукована. Мені з PDF-ки з телефона незручно вишивати. Якби це якась там електронна схема була, ну, я маю на увазі в програмі, де там підсвічує кольори, але бісером вишивати це теж якось недоречно. Тут просто береш рядами і вишиваєш. Так що для бісеру мені підійде ця паперова схема і нормально. Так, що я вам ще хотіла розповісти. Я цю заготовку ось планую пофарбувати ось таким кольором. Це у мене фарба залишилась від розмальовки по номерах. Треба хоч подивитися, чи вона тут не засохла. Ну, ні, нормально. Можна пофарбувати. Я думаю, мені вистачить на цю заготовку, бо оцей вигляд по краю мені не дуже подобається. І я ось подивилася себе, які в мене є кольори фарби, щось падає, хтось, мабуть, спішить. Спішу, мабуть, я, спішить Оксана. Пофарбую, висохне. Далі я планую пофарбувати і полакувати після того, як висохне фарба. Полакувати і тоді вже розпочинати вишивку.
Коли я саме її розпочну, не знаю, це, мабуть, не сьогодні. Сьогодні в мене 2 жовтня 2024 року, а старт цієї заготовки я, мабуть, зроблю, можливо, завтра. Можливо, я не впевнена. Буду бачити. Ну, сьогодні, швидше всього, не встигну розпочати, але будемо бачити. Тому до зустрічі з вами в наступному кадрі з уже готовою роботкою, і буде ось таке в мене невеличке відео по цьому процесу. Готова я з вами поділитись цією готовою роботою, така тавтологія. Вишилась в мене ця змійка. Виявилася це в мене робота одного дня. Я сама не очікувала, що я такої візьму, розпочну, і вона в мене в цей же день буде готова. Вишивала я її 4 жовтня 2024 року і 4, відповідно, я її завершила. І в мене на цю змійку пішов один вишивальний день. І вона в мене виявилась готова. Ви вже бачите її перед собою. Але, як я говорила, я її пофарбувала, цю основу. Ви десь там в фотографіях ви могли бачити, як в мене цей процес відбувався, як ця заготовка виглядала без бісеру, а вже пофарбована. Ось я пофарбувала цим кольором, який показувала. І зверху покрила ще її глянцевим лаком. Це в мене основа висохла, і тоді я вже пришивала бісер. Пришила бісер, знову покрила лаком, бо бісерні отакі дерев'яні якісь іграшки, фігурки, якісь інтер'єрні, чи новорічні ось ці іграшки, я покриваю лаком і перед вишивкою, і після вишивки. Щоправда, якщо бісер іде матовий, то я не покриваю, тому що в мене глянцевий лак і цей матовий бісер стає глянцевим. Тому, якщо бісер пришивається матовим, то я лаком після вишивки не покриваю. А так як тут весь був прозорий такий бісер, то я лаком покрила і після вишивки. Ось так воно виглядає. Все так гарно виблискує. Як ви можете бачити, я тут особливо, знаєте, таким щільним шаром не наносила цю фарбу. Але й мені й подобається, знаєте, такі потертості, ось це. Я не хотіла такої ідеальної поверхні, бо я ще навіть... Але я ж не... Як, я малювати взагалі не вмію, щось там гарно розфарбовувати, а таким одним кольором нанести, да. У мене навіть думки були, що, знаєте, тут зробити такі, де білий бісер цей. Ну, він не білий, а такий бежевий, світло-бежевий. Зробити тут такі якісь білі полоски, пройтися, знаєте, в цих таких місцях світліші відтінки, в цих місцях темнішим зеленим. Але, як я сказала, я малювати не вмію, тому один колір фарби взяла, розфарбувала основу, вишила, знову полакувала і зворотню сторону заклеїла фетром. Взяла цей шнурочок, який йде на наборі, сюди причепила, щоправда, якось причепила не дуже акуратно, але нічого, нормально, на ялинці буде гарно. І символ наступного 2025 року в мене готовий. Ось така гарнюнька в мене вишилася. Як ви можете бачити, я так взяла ще такий фон для неї. Мені подобається, як на ньому виглядає. І давайте ось порівняємо з прев'ю. Ось на прев'ю ця змійка вишита ось на цій дерев'яшці. Не потоновані, не пофарбовані, нічого. І ось така в мене. Ну, я дуже задоволена. Мені здається, що фарбування, те, що я її пофарбувала, набагато краще виглядає, ніж просто на чистій дерев'яшці. Ну, правда ж, в мене ж кращий результат. Мені здається, так гарніше. Коли так заготовка має якийсь колір. Ну, і підтон бісеру, тут зеленого найбільше. Ну, тут взагалі зелений кольор в основному і використовується. Ось. І ось така мініатюрка в мене вийшла. Якось вона так ішла легко, так швиденько вишивалася. Вишивала я з цієї паперової схеми, яка йде в наборі.
Ну, тут значки крупні, знаєте, схема більша, мабуть, чим ця змійка. В раза три так точно. Змійка набагато менше, чим тут схема зображена. Ну і добре, це добре, значки все добре видно. Тут і кольорів небагато, ну, з цим проблем не було. Що я вам ще хотіла сказати? Ниточки в мене всі залишилися. Ось. Тому що я не захотіла пришивати білою ниткою. Я пошукала в себе бісерні ниточки, які є зелені. І ось знайшлась ось така світло-салатова. Хотіла б я, звичайно, таку темнішу під колір ось цієї фарби, якою я пофарбувала основу, але не знайшлось мене темнішої, тому я собі візьму на замітку, треба купити ось такий зелений колір бісерної ниточки. Я взяла цю, вона все одно не так виділяється, як ця біла нитка виділялася. Що біла і що ця. Є різниця. Тому я, ну тут теж трохи видно, але вона має такий салатовий колір. Вона під колір ось цього бісеру. Бачите, ось тут іде такий бісер. І вона така, це що у нас? Це Титан 100. І, мабуть, що це Аріадна. Наклеєний цінник. І не видно. Швидше все це Аріадна. Ось. Я взяла її такий пакетик, щоб вона не розмотувалася, тому вона в мене в цьому пакетику. І пришивала цією ниточкою, в дві ниточки пришивала, бо якось на дерев'яшці в одну ниточку я не пришиваю бісер, бо він так, знаєте, трохи ходить ходором, коли йде в одну ниточку, тому що дірочки тут крупні, ниточка тоненька і якось вона не тримає той бісер, тому я на дерев'яшці пришиваю у дві нитки, щоб цей бісер стояв рівненько і нікуди не втікав. Особливо, знаєте, в таких деталях, де тих бісеринок небагато, вони йдуть такі. Одна, дві ось стовпчику в рядочку. Тому в таких місцях особливо потрібно пришивати в дві ниточки. І отака краса в мене вийшла. Тепер по залишках всіх бісеринок вистачило. Правда, залишки невеличкі. Ось цей другий номер я навіть хвилювалася, що мені не вистачить, але вистачило. Я ще артикули бісера не звіряла з тими, що в мене є, щоб попідписувати і покласти до залишків. Ось шостого теж залишилось пару бісеринок. Другого, шостого, ну, цього іншого трошки побільше. Другого і шостого, в принципі, їх і пришивати небагато потрібно було. І залишилось їх буквально ось по 10 бісериночок, чуть більше, по 15, ну, трошки-трошки.
Але вистачило. Ну все, по цьому я вам все розповіла. Фото ви подивилися. І в мене ось така готова іграшка. Все. Буду тепер на цьому завершувати це відео. Всім вам дякую за увагу. Всім нам мирного неба над головою. І до зустрічі з вами в наступних відео.